Ості сьогодні гратимуть у білій формі, господарі у темно-синій. Ну і давайте швиденько про стартові склади команд. Тож епіцентр сьогодні грає наступним складом у воротах. 31 номер Олег Білик, четвертий Владислав Мороз. Саме він сьогодні з капітанською пов'язкою. Третій Григорищук Степан, 97 климець Олександр. Під 13 номером у воротах Валерій Васканян. Далі захисник Микола Бужин, 19, дев'ятнадцятий підлепич Вадим, 5, Опанасенко Євген 39, Коцюмака Ігор 95. Перший символічний удар. Сьогодні його виконує справжній герой. Андрій Миколаїв, житель камянця подільського колишній гравець футбольного клубу Автостріт спочатку повномасштабного вторгнення став до лав Збройних сил України, проходив службу у складі 10-ї окремої гірсько штурмової бригади едельвес 108 108-го батальйону. Брав участь у бойових діях на території Донецької, Луганської та Харківської області. Ну, пролунав. Стартовий свисток. Бендера є Кравчук. Мано було незручно віддавати пас. От Зараз віддає на Кравчука. Кравчук. Змішується і поперечка. Зараз рятує Полтаву. Гра в нас на протилежний фланг. Запорожкидає на набігання на Маренюка. Меренюка якось засильна. Але Савчуку вдалося відпасувати на Маренюка. От ми коли помуся спридачу, але підбирання за климцем удар повз ворота. Трошки Іван пригальмував, чекаючи на партнерів. От Зараз находить Кравчука. Кравчук пробиває такий прихований удар, але не точний. На клемця проходить передача. Климець один перед Восканяна! І Восканян зараз рятує свою команду. Ще один мега-шанс для епіцентра. Зміщується. пробиває. Восканя з другої спроби, все ж таки накривається м'яч там з намагався добити його. Але вже було запізно. Атака другим темпом. Миранюк пробиває! Воскання на місці. Блахтир. Перехоплення від епіцентру. Миранюк на Кристіна. Кристін є в нього просірту. І тут автогол відкриває у нас рахунок після передачі. Кристіна м'яч влучає в ногу Плахтирю. От бачимо. Так, ну, намагався він відбити. І автогол. Відкриває рахунок. Епіцентр. Чи далі на Беженара. Бежанар лівою ногою пробиває пробуває повзворота. На штатному дачку є Бандера. Передача Бандера пробиває повз ворота. Ще один момент я би так сказав. Банюк. з м'ячем. Віддає на Бандера. Бандера вільний. Бандера може пробивати. Пробиває. Гол! Бандера робить рахунок. Тава нове. десь якось враження, що кам'янчани приспали суперника, а потім в потрібний час провели просто відмінну атаку. Іван Бандера забиває свій сьомий гол в чемпіонаті. Танчики під центра. Вийшов на вістам Стральцов. Запросить схоже. Тут удар. Перший удар від плахтеря у цій грі і повз ворота. Хращу. Кравчук на Бандера в один дотик. Бандера. Бандера з м'ячем. м'єчем. Клеметься. з м'ячем. Кравчук входить що поштовий восконян. Зараз рятує команду. Ще один момент біля воріт Полтави. А як же ж Кравчук пробивав? Так проштовхував. І восконян зреагував. Давайте глянемо на повторі. То Шмігельський все ж таки біля м'яча. Пробиває вище воріт. І схоже саме Данило Кравчук буде пробивати. Розбігається, пробиває! Бужену в руки, бужаний зміг. М'яч приборкати і одразу там міг на добивання. Не встиг тих би жанар, насправді. Але міг. Передача, і Кравчук тут відбиває підбирання, удар Білик на місці. Все, лунає нас. Фінальний свісток, який сповіщає про те, що матч в Кам'янці-Подільському завершився. Епіцентр переміг Полтаву з рахунком 2-0. Епіцентр став володарем золотих медалей першої ліги. Вітаємо команду, всіх болівальників, керівництво клубу, всіх, хто боліває за цей клуб, кам'янчан. Ну і власне не забувайте завдяки кому це все сталося, завдяки звичайним збройним силам України та силам оборони. Не забуваємо підтримувати їх і допомагати. Я дякую всім за увагу і до зустрічі.